Добрий день, друзі! Мене звати Микола, і сьогодні я хочу поговорити з вами про особливості встановлення ГБО на двигуни з безпосереднім впорскуванням палива. А саме про особливості монтажу, про окупність, про вигоду, а також переваги цього ГБО на таких типах двигунів. Більшість сучасних автомобілів мають двигуни з такими особливостями, наприклад, T F S I, T S I, G D I та інші технології впорскування. Комплект встановлення ГБО на подібний тип двигуна розглянемо на прикладі преміального позашляховика. Зустрічайте Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом три і шість. Volkswagen Touareg побачив світ у дві тисячі другому році. І по сьогоднішній день він мав двигуни об'ємом три і два, чотири і шість звичайно розподільного впорскування палива, і також три і шість і чотири і два саме технології впорскування F S I. Представники товариства Volkswagen Group – наші постійні гості на встановлення. І ми маємо досвід роботи майже з усіма двигунами ВАГа. А саме сьогоднішній красень має серце об'ємом три і шість літри. Процес встановлення на цей автомобіль ми підійшли з урахуванням всіх особливостей цього двигуна. А й тому ми, як завжди, підібрали найпродуктивніший блок керування M R C Power, найпотужніші і найвисокоточні форсунки M R C Raptor, які по типу вприскування палива в колектор не відрізняється від ваших бензинових. Редуктор взяли з запасом по потужності на триста п'ятдесят кінських сил, а також встановили два фільтра тонкої очистки з відстійником M R C Crystal. Е, Заправочний пристрій ми встановили на кронштейн під бампер, а балон, е, ми встановили на місце, де запасне колесо об'ємом на п'ятдесят чотири літри. Також особливості автомобіля дозволяють встановити балон циліндричної форми в багажне відділення об'ємом сімдесят шість та дев'яносто літрів. Друзі, подивіться, як гармонично виглядає індикатор рівня палива в місці, де раніше був прикурювач.
В динаміці двигун не втратив ані відсотку по потужності. Розхід палива в міському режимі склав сімнадцять літрів газу і всього три літри бензину. Хоча до переобладнання розхід палива в такому режимі був шістнадцять літрів бензину. Економія таким чином складає на тисячу кілометрів більше двох тисяч гривень. Тому окупність такої системи на саме цей автомобіль складає двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Друзі, а якщо ви хочете зробити економію від користування ГБО ще вигіднішою, то тоді я вам хочу розповісти про програму лояльності для наших клієнтів. І що це означає для вас? Це абонемент на технічне обслуговування, який надає вам можливість зекономити ще й на ТО. Вигоду ми розглянемо на прикладі Volkswagen Touareg. На сьогоднішній день технічне обслуговування коштує дві тисячі гривень, і клієнт завдяки такому абонементу економить від чотирьохсот гривень на одному ТО. Абонемент на технічне обслуговування ви можете придбати на будь-якому СТО в нашій мережі, яка працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої сім днів на тиждень. Друзі, ціни на паливо на сьогоднішній день змушують багатьох людей задумуватись про встановлення ГБО на подібний тип автомобілів. І якщо саме ви хочете отримати надійне обладнання, класних фахівців, які спеціалізуються на встановленні ГБО, звертайтесь до нас у Час Газу. А я, Микола, буду чекати вас на СТО «Поділ» за адресою Набережно-Лугова, вісім. Добрий день, друзі. Е, сучасні авто... Блін. Більшість сучасних двигунів е, е, цих автомобілів мають е, <clears throat> преміального позашляховика. Преміального позашляховика. Особливості ваш е, різ... А, блін, програму лояльності. Е, приклад вигоди на технічне обслуговування ми розглянемо на, на приклад.